В Ужгороді сьогодні бігли міні-марафон, аби знову привернути увагу до озера «Кірпічка». Ініціативна група із 2008 року намагається відстоювати інтереси мешканців лівобережної частини Ужгорода, де суцільні забудови і лише дві паркові зони – на площі Петефі і парк «Перемога».
На лівобережну сторону Ужгорода просто зникають зелені точки, зелені зони. Якщо ви тут бачите навіть на правобережну сторону, ви бачите кожний 2-3 кілометри у нас Р1, Р1. Тобто такі зелені зони, яких не можна взагалі, ну, які є, да? А тут у нас виходить смужка кругом озера, а решта у нас повністю забудована.
Під час трикілометрового марафону центральними вулицями міста члени ініціативної групи збирали підписи небайдужих ужгородців. А вже із лозунгами «Не дерибанити землі» дійшли до сесійної зали міськради.
Незважаючи на кримінальні провадження, бо справа є і в прокуратурі, і в суді, і всюди, вони все рівно хочуть роздерибанити наші зелені зони.
Власне, на сьогоднішньому засіданні ужгородські депутати мали розглянути коригування до генерального плану, яке в цілому зменшує масштаби зелених зон Ужгорода на 90 гектарів. Громадський рух «Чесно» розповсюджує і в соціальних мережах, і роздаючи листівки, інфографіку тих депутатів, які на попередній сесії голосували за неприйнятний в такому вигляді генплан.
Бачимо, що тут із 60 26, а це далеко не всі. І на цих 26 можна, в принципі, вплинути. Ми вважаємо, що такий генплан він може просто зруйнувати місто. Ми сподіваємося, що ці депутати все-таки одумаються і почують громадськість.
Та чи почули вони претензії громадськості цього разу? Питання змін до чинного генплану міста не включили до порядку денного.
Депутат доктор. Депутат доктор.
А міський голова цього разу переймався іншим.
Да какая кирпичка? Мне эта кирпичка, она 100 лет не нужна, поверь мне.